Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми, Сучак Василь Миколайович
та Сучак Микола Миколайович,
хочемо перед вами розвінчати ряд міфів найпоширеніших, що стосується осіннього догляду за посівами ріпаку озимого. Дорогі друзі, найбільше таких міфів побудують саме у ріст регуляції посівів ріпаку озимого. І перший, найпоширеніший міф стосується строків першого внесення, першого проведення рістрегуляції. Дорогі друзі, ви будете читати в каталогах, будуть приходити вам консультанти розказувати, що першу рістрегуляцію треба проводити у фазі 4-5 листків, щоб рослини були добре, значить, розвиненими, достатньо сформована вегетативна маса, щоб вона могла вібрати в себе діючу речовину ріст-регулятора. Але, дорогі колеги, річ у тім, що посіви або рослинки ріпаку озимого страшенно не люблять затінення. Тільки будуть перекривати листки сусідніх рослин між собою, або бур'яни, які зійшли, будуть затінювати листочки, створювати тінь. Тоді різко йде стрибок наростання гібереліну і рослина тягнеться вверх. Тобто строки проведення рістрегуляції на посівах ріпаку озимого нам будуть диктувати не тільки кількість культури на метрі квадратному, але й взагалі кількість рослин, включаючи і бур'яни. Друзі, я тут хотів би трошки зупинитися щодо густоти рослин. Чому дане питання для нас актуально? Дорогі друзі, є пізні терміни допустимі посіву ріпаку озимого, які в нас будуть тривати до 20-х чисел вересня. І тоді нам доведеться сіяти до 60-70 рослин на метр квадратний. Зрозуміло, що навіть у фазу 3 листочка такі рослини, такі посіви, якщо стартують, вони будуть затіняти один одний. Тому, дорогі друзі, орієнтуємося не на фазу в розвитку культури саме, а на густоту посівів.
Другий міф складається в тому, що рістрегуляцію не можна обробляти, поки у нас появляються всходи. Але пам'ятаємо, що рістрегуляцію ми не порушуємо фази розвитку рослин, тобто перехід від однієї фази в іншу, тобто ми не зачіпаємо морфологію. Тому, шановні, дорогі наші агрономи, керівники господарств, бачимо, що є перерослі рослини, але ще з'являються сходи. Нічого страшного, продовжуємо обробляти. По-перше, самі сходи рослинка маленька, там сім'ядольні листочки, перша пара, а абсолютно нічого страшного ми її не зробимо. По-друге, Наша задача в ріст-регуляції – це взяти і зменшити, уповільнити ріст, саме ріст, а не розвиток переросшої рослини.
Василь Миколайович, як говориться, в яблучко. Річ у тім, що більшість аграріїв чомусь путають такі поняття, як розвиток культури і ріст. Як вже сказав Василь Миколайович, розвиток культури – це перехід з однієї фази в іншу, а ріст культури – це наростання вегетативної маси. Тому, друзі, видовження стебла.
Да, видовження стебла.
Тому, друзі, проводячи ріст-регуляцію на рослинах на ранніх етапах розвитку, ми уповільнюємо наростання стебла шляхом пригнічення виділення такого гормону росту, як гібереліну.
Так, шановні колеги, третій міф у нас полягає в тому, що найкраще діють найсучасніші діючі речовини, які появляються на ринку. Ми знаємо, що у нас серед ріст-регуляції, а саме речовин, які втручаються в гібереліновий синтез, це в першу чергу у нас тріазоли, серед яких найбільш старіший, найбільш перевірений тебуконазол, більш новіший метконазол і найновіший паклобутразол. Шановні колеги, кожна із цих діючих речовин наділена здатністю понижувати рівень гіберелінів. Але, на жаль, вони представлені тільки в оригінальних продуктах, що значно підвищує їхню вартість. Згідно досліджень ДСВ німецької компанії, які проводили свої досліди, дія тебуконазолу не тільки не уступала дії метконазолу і паклобутразолу, а ще й показувала кращі результати. Тому я прекрасно поважаю і препарати з метконазолом, і препарати з паклобутразолом, але все ж таки раджу застосовувати старий перевірений тебуконазол. Тим більше, що якщо ще брати паклобутразол, якщо ви звернете увагу, шановні наші аграрії, він не один в складі препаратів, а й підсилений дифеноконазолом. Чому? Тому що паклобутразол не має фунгіцидних властивостей. Тому його підсилили дифеноконазолом.
Я Василя Миколайовича продовжу. Холдинги у більшості своїй не використовують оці сучасні складні дорогі препарати, бо вони рахують економіку. Тому перевага завжди більшості надається старому, класичному тебуконазолу. І, Василь Миколайович, я хочу перейти до четвертого, також найпоширенішого міфу щодо кількості внесення цього самого класичного тебуконазолу на рослину. Почитайте каталоги, вам також будуть говорити консультанти, що на один листок При проведенні ріст-регуляції повинно попадати не менше 125 мг тебуконазолу. От, і ще плюс накидайте 100 мг на наступний листок, от ви будете формувати норму. Друзі, для рістрегуляції це твердження вірне, справедливе.
Справедливе.
Проте наша мета не тільки провести рістрегуляцію ріпаку, а ще й поборотися з такою хворобою, яка щороку набуває поширення через насичення нашої сівозміни ріпаком озимою, такою хворобою, як фомоз. Ще раз наголошую, через насичення сівозміни дводольними культурами, які найбільше уражуються фомозом, а для ріпаку це взагалі проблема номер один, тому що якщо ми його не заберемо зараз, він перейде на кореневу шийку, і тоді матимемо серйозні проблеми. То от, друзі, при прояві от таких от білих плям світло-сірого кольору, де формуються пустули, наша задача забрати цей фомоз вже зараз на листках. І тут саме ефективною буде концентрація нашого класичного тебуконазолу не менше 187 грам на 1 гектар. Тобто класичний 250-й тебуконазол ми повинні використовувати в нормі не менше 0,75 літрів на гектар, но ніяк не пів літра. Друзі, на початкових етапах може вам і вистачить пів літра для рістрегуляції, але ще раз наголошую, поєднайте дві корисні дії: рістрегуляція плюс фунгіцидний обробіток.
Про наступні міфи хочеться ще зауважити, це саме інсектицидні обробітки проти озимої сопки та ріпакового трача. Шановні колеги, не забуваємо, що обробітки триазолами ми повинні проводити не пізніше, ніж 14-18 днів, тому що, як правило, після цього сроку у нас вже перестає діяти сила триазолу і починається гібереліновий скачок. Але пам'ятаємо, що, як правило, найбільший вплив на гібереліновий скачок це має довжина світлового дня. Як правило, найбільший вплив для нашої зони це до 1 вересня. Тобто, якщо рослина до 1 вересня не утворює 6 листків, в наступний обробіток тебуконазолом, наступна рістрегуляція у нас може бути одна. Але якщо у нас 1 вересня проходить більше 6 листків, як правило, ми однією рістрегуляцією не обійдемося. І тут На допомогу у нас вже можуть прийти онієві сполуки. В Україні вони представлені всім нам відомим старим хлормікват-хлоридом і мепікват-хлоридом. Да. Дивіться, колеги, ці сполуки-братики, дія в них абсолютно однакова. Що про них слід пам'ятати? Що вони впливають як на верхню частину рослини, на листки, так і на нижню, на кореневу Тому ви перший обробіток не бажано їх застосовувати.
На кореневу систему. Так.
Вони, як правило, застосовують як допомога в другий обробіток, і то ви в надзвичайних ситуаціях, коли вже надто запізнилися з обробітком і надто переросла рослина.
Достатня кількість вологи, достатня кількість тепла, рослини переростають, їм до нас треба різко осадити перед входженням в зиму, тоді нам, і як каже Василь Миколайович, в нагоді стають онієві сполуки, які, до речі, ще й краще працюють за низьких температур.
Да. І якщо ви почитаєте літературу, то вони позиціонуються, їхнє застосування, точніше, позиціонується саме при переході за температурного діапазону нижче 5 градусів. Тобто, скажімо так, вони будуть ефективні за температури 5 градусів, але триазоли ефективні до 8 градусів. Тобто, якщо у нас температура перейшла від 8 до 5 градусів, ми застосовуємо, вже включаємо в свою рістрегуляцію онієві сполуки.
Да, до речі, Василь Миколайович, продовжу тебе. Тут ми можемо зруйнувати ще один міф, або точніше навіть не міф, а твердження старе агрономічне, що ріпак озимий перед входом в зиму повинен утворити 8-10 листків, коренева шийка повинна бути товщиною не менше 1 см. От тільки тоді рослина ріпаку успішно перезимує. Друзі, враховуючи те, що ми зараз перебуваємо у зміні клімату, на сьогоднішній день актуальне інше твердження. Достатньо, щоб наш ріпак озимий, рослини ріпаку утворили 6 листків, от рослина була добре розвинута і коренева шийка була схована в ґрунті. Знову ж таки, це основна наша мета проведення рістрегуляції. Тоді рослини благополучно перезимують і ви ще й зекономите на додаткових проведення рістрегуляцій і фунгіцидних обробітках.
Так, Микола Миколайович, і, шановні колеги, на що б ще я хотів наголосити, що аграрії дуже часто упускають із своєї уваги. Ми всі прекрасно знаємо, що ріпак повинен отримати достатню кількість сірки. Як правило, сірку ми даємо з сульфатом амонія або, якщо у нас іде підживлення касом, з Касом з додаванням тіосульфату калію, чи тіосульфату амонію, чи тіосульфату натрію. Всі ми знаємо, що 1 гектар ріпаку повинен отримати як мінімум 25 кг сірку, в ідеалі 50 кг сірки. Але є один нюанс. Застосовуючи сульфати, ми блокуємо такий мікроелемент, як молібден. А молібден – це у нас нітрогеназа, нітроредуктаза. Це керування азотним живленням в рослині. Візуально дефіцит молібдену ми представляємо вам на фотографії. Але це вже, скажімо так, крайній випадок, наслідок.
Наслідок.
Задача наша не допустити до цього. Бо перенасичення нітратним азотом – це слабка перезимівля, це ураження хворобами, тим самим фомозом.
Це слабкий розвиток кореневих волосків на корені.
Так, шановні колеги, і це дуже слабка протидія рослини гербіцидним обробіткам. Часто навантаженню, да, часто можна бачити, як ріпак сидить, особливо весною, і не розвивається.
Гербіцидному навантаженню.
Нібито на одному полі він вже і метра досягає, а на одному полі все одно, що перенасичили рістрегуляторами. Колеги, не в рістрегуляторах справа, або в рістрегуляторах, але в тому числі і недостача молібдену.
Друзі, то коли ж вносити цей елемент на наші посіви? Оптимальною фазою у нас буде внесення до шостого листка, бо ж саме з шостого листка на рослині починається формуватись нітроредуктаза з нітрогеназою. А от в яких кількостях їх вносити?
Ну, як правило, ми будемо його включати в бакову суміш з рістрегуляторами, інсектицидами, гербіцидами. І в нас достатньо внести, якщо ми будемо вносити в вигляді солі, це в 50-100 грам молібдату натрію, або в хелатній формі вже згідно з рекомендацією виробника.
Класично молібдену в мікродобриво достатньо 1 літри на гектар.
Цієї однієї обробки в нас на подальшу вегетацію, в тому числі весняно-літню, буде цілком достатньо.
Так. Отже, дорогі друзі, щодо рістрегуляції, резюмуємо. Перше, рістрегуляцію проводимо незалежно від розвитку, від фази розвитку культури, а саме тоді, коли ми бачимо затінення культури між культурами в рядку або бур'янами.
Друге, не боїмося працювати підвищеними нормами тебуконазолу, те, що ми з Миколою Миколайовичем рекомендували. Але застосовуючи ріст-регуляцію, звертаємо уваги на те, щоб рослини не були в стресі. Тобто нічні заморозки, тобто надмірна посуха, це все стрес для рослини, а саме він буде вводити, уповільнювати розвиток рослин.
Третє, дорогі друзі, не боїмося використовувати той самий класичний тебуконазол. Не обов'язково для високоефективної рістрегуляції переходити на економічно важкі дорогі препарати.
Четверте. Сміливо застосовуємо не тільки мепікват хлорид, а й хлормекват хлорид, але в другий обробіток, коли у нас рослина має більше 4 листочків, тобто почав гілкуватися корінь. Але якщо є можливість відмовитися від застосування онієвих сполук, ми від них відмовляємося.
І останнє, дорогі друзі, як говорив Василь Миколайович, не забуваємо ще з осені попрацювати таким мікроелементом, як молібден.
Як молібден.
Так. За більш детальною консультацією щодо захисту своїх посівів, звертайтеся, будь ласка, в нашу компанію. Раді будемо вам допомогти.
Так.